Підтримати економічний фронт. Представники обласної та міської влади з головою правління одного з українських банків вирішували, як зробити кредитування для місцевих підприємців доступнішим. Адже попри війну мікро, малий та середній бізнес продовжують реалізовувати інноваційні проєкти, запускають виробництво, оновлюють матеріально-технічну базу та створюють робочі місця. Але інколи без кредитів зробити це неможливо.
Чого зараз не вистачає бізнесу? Це, мабуть, три основні речі. Перш за все, це доступність до кредитів. Друге, це, на жаль, достатньо висока вартість зараз кредитних ресурсів. І це застава. Для того, щоб бізнесу зараз мати фінансування, потрібна доступність і, скажімо так, пільговість цих кредитів.
Торік банк видав малому та середньому бізнесу кредитів на суму тринадцять мільярдів гривень, а кредитний портфель для Прикарпаття склав півмільярда.
Якщо казати про кількість підприємців, які на поточний момент е, здійснюють свою операційну діяльність, то їх від сім з половиною тисяч зараз з тридцяти п'яти взагалі, які налічуються в області.
У час війни Кабінет міністрів затвердив основні стратегічні напрямки для державних банків і, ґрунтуючись на цьому, вони розробили власну військову стратегію. Відтак спеціальні умови досягаються за рахунок участі клієнтів в державних програмах підтримки бізнесу. До прикладу, таких як доступні кредити п'ять сім дев'ять.
На сьогоднішній день ми використовуємо такий ресурс, як державну гарантію. Це дозволяє підприємцям не мати в повному об'ємі забезпечення, необхідного для отримання кредиту. І до п'ятдесяти відсотків ми використовуємо цей інструмент державна гарантія, яка дозволяє отримати фінансування, маючи буквально там п'ятдесят відсотків необхідного забезпечення.
Банками розроблені програми і для підтримки релокованого бізнесу. Наразі в області працює вісімдесят підприємств, які для подальшого розвитку теж потребують кредитування.
Приїхали не просто з обладнанням, вони створюють нові робочі місця, вони також приїхали з людьми, і це також додаткові можливості для нашої області працювати.
Ще одна мета такої співпраці – підтримати не лише пріоритетні галузі, а й верстви населення та вирішити особисті потреби громад.
Громади теж потребують кредитування, лізингу. Тобто, зважаючи на те, що багато техніки було вилучено для потреб військкоматів, ну а техніка потрібна, відповідно, будь-які можливості лізингові, вони розглядаються громадами, досить важливий механізм.
Відтак військова адміністрація та міська влада Івано-Франківська домовились з українським банком спільно здешевлювати кредити підприємцям. Закріпили це підписанням меморандуму. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».